Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test, а це найпопулярніший СУВ Шкоди у світі і найдешевший кросовер VAG на українському ринку. Шкода Kamiq насправді оновилася іще минулого року, але зараз попрацювала над цінами. Тому сьогодні розповім, чому Kamiq з роботом дешевше, ніж Kamiq з механічною коробкою передач, і як зекономити 10 тисяч євро, купуючи ось такий кросовер. Знаю, що заінтригував, тому не забудьте підписатись. Як і у всіх кросоверів Шкода, а назва Kamiq починається з літери К і закінчується на Q. Запозичене це слово з мови північних народів Канади, воно означає щось, що пасує власнику так добре, наче друга шкіра. От якраз в шкірі і відбулися основні зміни, тому що якщо подивитися на нижню частину бампера, то видно, що з'явилися ось ці вигини доверху, ніби посмішка у цих канадських народів. У оновленого Kamiq змінилася решітка радіатора, вона стала більшою. Знову ж таки, її легше впізнати за цими товстішими здвоєними вусами, які тепер сильніше випирають вперед. Тобто решітка стала виглядати більш вертикально розташованою. Хоча насправді найлегше оновлений Kamiq все-таки впізнати за допомогою ось цих фар. Отвори під фару стали більшими, стали квадратнішими. І цікаво, що для Kamiq тепер пропонуються навіть матричні фари. Щоправда, для тих двох комплектацій, які є в Україні, Essence та Selection, я не знайшов їх навіть в якості додаткового обладнання. Змінилася також і форма накладки а-ля позашляховий захист. Якщо зайти в додаток AutoRia і в розділі «Нові авто» задати пошук «Шкода Kamiq», то застосунок знаходить 16 пропозицій, 13 із яких це однолітрові Kamiq із роботом, як у нас. До речі, у Kamiq, мабуть, найбільший кліренс в своєму класі 188 мм. Це стільки ж, як у Кодьяка, і це більше, на диво, ніж у старшого брата Карока. І якщо зазирнути знизу, я зараз подивився, там майже все дно зашите такими пластиковими аеродинамічними листами, майже до задньої підвіски, тільки в тебе центральний короб з випускною системою. Це гарно, в тому числі для бездоріжжя, хоча це ні разу не позашляховик.
І ті версії, які продаються в Україні, у нас оснащують виключно 16-дюймовими колесами. В простішій комплектації Essence це йдуть сталеві диски з ковпаками, а в дорожчому селекшені, як у нашого, йдуть 16-дюймові легкосплавні диски. Для українського Kamiq пропонується три бензинових мотора, дві версії однолітрового трициліндрового турбобензиновика або на 95 сил, але тільки з механічною коробкою передач, або на 115 конячок, як у нас, і виключно з роботом на 7 швидкостей з парою сухих зчеплень. Ну і, звичайно, є топовий варіант 1.5 TSI на 150 кінських сил, теж з роботом на 7 швидкостей. Виключно зрозуміло, що всі суто передньоприводні. Колись для Kamiq на самому початку його продажу пропонувався і атмосферний 1.6 з автоматом, а не з роботом. Але однолітровик мало в чому йому поступається з точки зору динамічних якостей і точно кращий з точки зору економічності. І сьогодні 1.6 атмосферник на ринку, здається, пропонується виключно для Сіата Арони. Взагалі, економічність і ефективність, мені здається, це ключові слова, коли мова йде про Kamiq. Подивіться, сам мотор, ну, неймовірно компактний. Ось він, всього-навсього. Здається, що коробка передач більша, ніж цей двигун. І зверніть увагу так само на акумулятор. Він малесенький, наче на мотоциклі, хоча при цьому присутні речі, які є в усіх майже шкодах з категорії Simply Clever. От мені дуже подобається ця гумова горловина, яка розкладається для омивайки. А зараз важливе повідомлення. Ми відокремили огляди військової техніки в окремий канал, який називається «Бойові машини». Будь ласка, підпишіться. Посилання традиційно в описі під цим відео. Мені здається, що ззаду Kamiq зміни навіть більш виразні, ніж спереду, тому що сильніше змінився бампер, в ньому з'явилися теж ось ці вигини догори, цей дифузор такий об'ємний, ну, тобто впізнається машина. Також стали трохи виразнішими ліхтарі. Ось цей відбивач, він теж трохи задраний вгору. І насправді в обох комплектаціях, які пропонуються в Україні, немає електропривода багажника, все тільки руцями, але об'єм багажника при цьому один із кращих в класі, якщо, знову ж таки, не рекордний. 400 літрів, і якщо скласти спинки, це 1395 літрів. Дуже непогано для такого компактного кросовера. І, що важливо, Шкода завжди пишалася своїми рішеннями Simply Clever, тут їх просто на вибір. Така виставка досягнень Шкоди. Дивіться, В нас є сіточка ось тут для якихось дрібних речей під поличкою. В нас є ось така підвісна кишеня для пляшок. Якщо її прибрати, то ми бачимо, що є ще ось такий фіксатор для речей, які можуть кататися по підлозі, але таким чином їх можна зафіксувати. Ну, якщо подивитися в підпілля, то у нас повноцінна запаска і традиційний набір, балонний ключ, домкрат і все таке. До речі, Kamiq був першою Шкодою, яка отримала ось ці динамічні вказівники поворотів. Але, безумовно, найкрутішою опцією Simply Clever є ось ця накладка на двері, яка виїжджає і захищає двері від пошкодження на парковці, коли ви там, наприклад, дістали до стінки чи ще кудись. Вони насправді є на усіх чотирьох дверях. Ось. Ну, тільки на багажнику нема. Хоч це і найменший кросовер, але ти відчуваєш, що це Шкода непогано оснащена навіть для цього сегменту. В нього вже є 8,25 дюймова цифрова панель приладів. Здається, в неї змінилася графіка порівняно з тією, яка була до оновлення. Це є у обох комплектацій. 8-дюймовий екран мультимедійної системи, кліматична система в дорожчій версії, а в базовій йде кондиціонер. При цьому салон традиційно для Шкоди такий трохи темнуватий, хоча в нашій версії є світлі акценти. Ось цей такий матеріал, який нагадує велюр, він же є у вигляді вставок і на передніх та на задніх кріслах. Важіль традиційний механічний, і навіть є кнопка перемикання режимів їзди. Натомість немає бездротової зарядки. Ну, для бази дуже непогано. От що дуже круто, це наявність ось цих рішень, хитрих рішень Simply Clever, які роблять комфортнішим щоденне використання машини. Тобто є ось така вставка, ось сюди на центральний тунель, тут де підставка для склянок, тобто воно стається для ключів, для монеток і теоретично для телефону. Тільки насправді телефону для маленького, тому що навіть не нові айфони сюди вже не входять. Тобто, може, не знаю, для якихось дрібніших речей. І, що мені найбільше подобається, в кишені дверей є ось такий пакет для сміття. Це те, що завжди тебе дратує в салоні. Немає куди кинути сміття, і воно просто накидане в кишені в дверях. А так є спеціально навчений девайс. Ось таке кермо з підігрівом і пелюстками. Це опція навіть для Selection. Кажуть, що в Selection в якості базового обладнання вже входить парасолька з набору Simply Clever, а от шкребок для лобового скла, який приховано під лючком бензобака, він вже є і в Essence, і в Selection.
Але одна з речей, яка здивує задніх пасажирів, незважаючи на доволі компактні розміри, Kamiq всередині на задньому ряду дуже просторий. Я вже колись казав, що його можна порівнювати за запасом місця ось тут, навіть із Кароком. І це приємний сюрприз. Єдине, що от в нашій версії, в якої є ось така цікава поличка над трансмісійним тунелем, вона фактично забирає місце для ніг третього пасажира, який міг би тут сидіти, йому доведеться трошки ось так розкидати ноги в боки. А так, що над головою, що перед колінами. О! Отож, головна інтрига і головне питання по Kamiq – чи вистачає йому 1 літра трьох циліндрів і 115 кінських сил? Багато хто зразу скаже, що не вистачає. Мені теж в деяких ситуаціях хотілося би більше, але треба чітко розуміти, навіщо ви купуєте цей автомобіль. Якщо для перегонів, то є і значно потужніші, трошки дорожчі моделі. Та й взагалі в мене багато друзів, кому і 300 сил не вистачає, вони шукають машину, де більше конячок. Але треба чітко розуміти, що ринок кросоверів B-SUV формують саме машини з трициліндровими бензиновими турбомоторами за останній час. У мене був і Ford Puma, Opel Mokka, Renault Kardian, звичайно, Nissan Juke, всі в діапазоні 115-130 кінських сил. Тут теж три циліндра, з яких знімають 115 сил, але дивитися треба насправді не на кінські сили. Вони реально не вражають. Дивитися треба на обертальний момент і вуаля, ми маємо 200 ньютон-метрів в діапазоні з 2000 до 3500 тисяч обертів. Для порівняння, атмосферний чотирициліндровик, який пропонувався раніше в якості базового мотора, який так хотіли українці, був значно кволіший. Він видавав 156 ньютон-метрів і гірше розганявся, і більше їв. 200 ньютон-метрів, щоб ви розуміли, це майже стільки ж, ну трішечки менше, ніж у атмосферний Mazda CX-30 з 2-літровим мотором на 150 кінських сил. І дійсно, якщо прибрати ось це психосоматичне три циліндри 1 літр, то цей мотор реально їде краще, ніж більшість атмосферників на 4 циліндри. І важливо, що все це поєднано із роботизованою коробкою передач на 7 швидкостей з двома сухими зчепленнями. Коробка Дуже точна, дуже швидка. Дуже цікаво налаштовано старт-стоп, який максимально часто глушить мотор. От тільки но ти уповільнюєшся, ще навіть далеко не зупинився, він зразу вирубає двигун на найменших уповільненнях. Інколи мені це заважає, інколи хочеться вимкнути примусову кнопочкою ось тут, але ти розумієш, навіщо це робиться? Це робиться задля економічності. І результат від цього є, тому що фактично однолітровик сьогодні став заміною дизельному мотору, дизельному. І спалює дійсно небагато. Хоча в мене виходить приблизно 7 літрів, виробник каже, що середня витрата тримається десь на рівні 6-6,5 в міському режимі і близько 5 в заміському. Звичайно, економити краще в режимі еко в Kamiq в версії Selection, я був здивований, є функція перемикання режимів їзди. Тобто є Eco, Normal, Sport та Individual. От цікаві налаштування робота. Мені дуже подобається, наприклад, як він їде в спорті, тому що швидше перетинає передачі. Саме в спорті ми заміряли розгін до сотні, і виробник декларує 10,1. У нас реально вийшло 10,5, що дуже непогано для маленького мотора. Ну, такий темпераментний, жвавий дует турботрійки і робота на 7 швидкостей. Але що цікаво, в нормалі ви коли, наприклад, їдете 100, там ззаду за фурою, по трасі, і просто збираєтеся її обігнати, ну, випередити, не те, щоб сильно обігнати, тому що у вас є ще одна смуга ліворуч, натискаєш на газ, і тяга наростає настільки впевнено, але м'яко, що робот не переходить на понижену передачу, і, здається, навіть оберти не ростуть, але ти відчуваєш, як пришвидшуєшся, і машина виходить на обгін. Така цікава магія в цьому сенсі. Це для тих, хто каже, що однолітровика не вистачає, тому що в нього тяга, як там кажуть, турбіна дує, машина їде. Ну, зрозуміло, що від цієї динаміки не паморочиться голова і не темніє в очах. І улюблений з точки зору темпераменту мій Kamiq – це 1,5-літровий TSI на 150 сил. Він з роботом реально, ну, майже спортивна машина, він за 8,5 набирає сотні, він жвавий, динамічний і дуже цікавий автомобіль. Але то вже більше про емоції. Зараз же мова йде про достатність, чи вистачає Kamiq для щоденної їзди, для щоденних умов експлуатації цього мотора. Хоча мені здається, що у 1,5-літрового Kamiq і у нашого Kamiq шасі однакове, тобто ти розумієш, що Того запасу, який закладений в ходовку, тут вистачить для значно потужнішого мотора. Добре, що взуто в 16-дюймові шини, тому що це певним чином компенсує таку інколи таку типову шкодівську жорсткуватість, хоча він дуже часто їде комфортніше, ніж моя Mazda CX-5 на 17-дюймових дисках. Наш однолітровий Kamiq буквально на 50 кг легший за 1,5-літровий TSI, це 1230 кг. Дуже-дуже небагато, якщо дивитися на сучасний кросовер, хоча для сегменту B-SUV це більш-менш розповсюджена цифра. От ти коли рушаєш з місця на цьому роботі, ти розумієш, за що люблять такі трансмісії. Швидка точно, ну майже ні в чому не поступається сучасним автоматам. І от взагалі увесь характер Kamiq, він такий слухняний, навіть місцями азартний. Ми не добралися цього разу до переставки до змійки, але і так можу сказати, що він виглядатиме дуже пристойно. Але з таким мотором це все-таки машина не для перегонів. З іншого боку, ми багато їздимо зараз одеською трасою в місто назад, і от я розумію, що на трасі те, що в тебе однолітровий мотор, це майже не відчувається, тому що він легко тримає високий темп, тому що він азартно прискорюється, може, з трошки вищими обертами, ніж у потужніших моторів, але це все одно оце трициліндрове непарне дзижчання, воно таке дуже цікаве на слух і за відчуттями. Цієї вібрації від трьох циліндрів я майже не відчуваю. Ти її чуєш тільки коли мотор запускається після того, як старт-стоп його заглушив. Ну і може в певних ситуаціях, коли дуже-дуже повільно просуваєшся в трафіку. А так приємний, цікавий, майже нечутний мотор, тому що в більшості ситуацій Kamiq заізольовано дуже непогано. Я скажу, що не дарма це один із лідерів продажів в цьому сегменті і багато в чому завдяки дуже смачним цінникам. Хоч Kamiq і найдешевший в класі, проте навіть його краще купувати в кредит. Практичний і надійний кросовер від Шкода гарно підходить і для щоденних поїздок містом, і для далеких подорожей. Хочете стати власником цього авто? З Приватбанком це простіше, ніж ви думаєте.
І завдяки вигідним умовам кредитування від 1/100 річних на 2 роки з початковим внеском від 40 до 60% ви зможете сісти за кермо Kamiq швидше, ніж планували. Чому варто обрати кредит від Приватбанку? Бо супервигідні та фіксовані ставки, бо без зайвих витрат та комісій, миттєве оформлення та широка мережа партнерів.
Отож, не відкладайте вашу мрію про новий автомобіль. Більше деталей дізнайтеся на сайті Приватбанку або ж офіційного дилера в вашому місті.
А зекономити 10 тисяч євро насправді не складно. Просто треба купувати Kamiq не в Європі, а в Україні. У нас він починається з позначки трошки більше 18 тисяч євро. При цьому, для прикладу, в Німеччині той самий Kamiq в комплектації Essence з однолітровим турбобензиновиком на 115 сил і роботом коштує від 29 тисяч євро. Відчуваєте різницю? Але насправді і для українських реалій цінник Kamiq виглядає дуже круто. Тобто це найдешевший кросовер на ринку, не враховуючи китайців. Дешевший, ніж навіть Renault Kardian, дешевший, ніж Nissan Juke, Opel Mokka, Suzuki Vitara. І знову ж таки, повторюсь, дешевші за Kamiq тільки китайські кросовери. Це іще не кінець, тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AutoRia. Більше автомобільних новин можете знайти на YouTube-каналі AutoRia, посилання на яке є в описі під цим відео. Шкода каже, що Kamiq – це третя найпопулярніша модель в Україні після Октавії і Кодьяка, до речі. І з точки зору моторів, моїм улюбленцем, звичайно, є 1.5 TSI на 150 кінських сил. Але в світі, який рахує кожну копійку і не має дизеля для цієї версії, я скажу, що однолітровик – це шикарна альтернатива. Ну, він не кволий з точки зору їзди настільки, щоб відмовлятися. З іншого боку, він такий же економічний, як дизель. І це крута причина подумати про три циліндри.